Невеликий відеоогляд на мій електромотоцикл. Почнемо з електроніки. Тут встановлений контролер Yuyang King на 120 вольт 150 ампер. А потім акумулятор. Стоять ячейки LG Chem на 60 ампер годин в холдерах 17S, а BMS ANT 24S 150 ампер в пікові. Потім двигун. Двигун стоїть на 1,5 кВт, 9 кВт в пікові. Потім встановлено екран від BMS. Вона показує заряд акумулятора, пробіг на одному заряді та інші параметри, такі як напруга, ємність, швидкість, температура ячейок та багато іншого. Встановлена ручка газа мотоциклетна. Також зроблено все на мотокомплектуючих. Колеса спереді 19 дюймів, ззаді стоїть 17 дюймів. Потім ззаді стоять два газомасляних амортизатори. Так, привід на заднє колесо з двома ступенями редукції. Перша ступінь на ремені HTD 8M шириною 20 мм. Наступна редукція вже з обгонною муфтою та ланцюгом 428 сальниковий. Також встановлено тормоза. Ззаді стоїть 240 ротор та двохпоршневий супорт. Спереді встановлено 320 ротор і однопоршневий супорт. Вилка стоїть від Дельти або ж Альфи. Крило теж від якогось пітбайка. Встановлена фара з ближнім та дальнім світлом і рівною тіньовою границею. Поворотники встановлено. Також можна змінювати сидіння, воно дуже просто міняється. Також скажу про розхід енергії. Я їду приблизно 60 км за годину. Мені вистачає приблизно на 80 км, до 100 км я особисто їздив. Також можу сказати про максимальну швидкість, це 70 км за годину. Їзди буде залежати відстань, яку він буде проїжджати на одному заряді.
Найбільше впливає це погодні умови та вага райдера. Також можу сказати про зарядку. Заряджається він приблизно за 2 години. Має блок зарядки на 2,2 кВт та виведений конектор XT90. Також можна сказати про контролер, він є програмований, є можливість підключення до телефону через Bluetooth та налаштування всяких параметрів, таких як максимальна швидкість, потужність та різні режими їзди. Також він має круїз-контроль. Також є панелька з термометром та ключем запалювання і USB-вихід для зарядки телефонів з підтримкою Quick Charge. Термопара встановлена прямо в обмотки двигуна. Він був залитий спеціальним лаком для обмоток електродвигунів. Я як їздив, максимальна температура це була 56 градусів, це було літом, жара. І я максимально нагрів його до 56 градусів при піковій потужності приблизно в 9 кВт.